двісті сорок сім – за. Постанова прийнята. Вітаю жителів Дніпра, вітаю усіх нас з важливим кроком.
Ось так в один клік минулого тижня нардепи зробили із Дніпропетровська Дніпро. За законом про декомунізацію із назви прибрали прізвище комуніста Григорія Петровського, одного з організаторів Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Уже шість днів поспіль місто гудить. Городяни визначаються, подобається їм Дніпро без Петровського чи ні.
Дніпро так Дніпро. Мы его всегда Дніпром называли.
Ну, хотелось бы, конечно, чтобы остался Днепропетровск, как-то уже привыкли. Ну, как вот, если всю жизнь прожил в Днепропетровске, ну как вот? Да понимаете, что мы просто кусок истории выбрасываем, вот, и все.
Петровський небагато гарного зробив. Голодомор. Коли є в сім'ї хтось, хто там загинув, то це повинні знати. Я за.
Утім, головне питання городян практичне – скільки це коштуватиме і чи потрібно міняти документи. В міськраді заспокоюють, платити доведеться лише підприємцям – близько п'ятисот гривень адміністративний збір за зміну реєстрації. Міському ж бюджету декомунізація обійдеться не більше, ніж у півмільйона на нові бланки, печатки та таблички. А городянам узагалі документи змінювати не треба.
Все документы, которые есть на руках у физических лиц, они будут действовать. То есть от того, что там написано Днепропетровск или название старой улицы, документ свою силу не теряет. Нотариусы, регистраторы, паспортные столы работают со старым названием как с новым, но в паспорт и в документы вносят уже новое название.
Але щойно пристрасті вщухли, як нова гучна заява від міського голови. Мер Борис Філатов твердить, прийняту депутатами постанову про перейменування ще не підписав спікер парламенту. А відтак формально у міста лишається стара назва. Ба більше, просить голову Верховної Ради не підписувати постанову. Причина начебто юридична колізія у законодавстві.
Если исходить из закона Украины про географические названия, может быть такая ситуация, что до принятия следующего бюджета Днепропетровск будет оставаться Днепропетровском. Пока я не понимаю, как обойти закон про географические названия, все переименования связаны с принятием нового бюджета. Бюджет у нас уже принят, поэтому вытраты на переименование мы не можем брать из старого бюджета. Поэтому пока я мэр Днепропетровска.
Єдині ж, хто не став зважати на формальності, не патріоти-активісти, а, як не дивно, місцеві комунальники. Не дочекавшись офіційного рішення, вони озброїлися краном та зварювальним апаратом і заходилися демонтувати зайві літери зі стели на в'їзді в місто.
Побачивши це, невідомі городяни викликали поліцію. На місце прибуло аж три екіпажі патрульних.
Проезжали жители, говорили, что пытаются сломать надпись «Днепропетровск». Правильно? Ну вот мы приехали, дайте мы разберемся сначала.
Розібралися швидко, порушень не зафіксували, а от зі стели полетіли перші декомунізовані літери.
Два, три, давай!
Чиновники кажуть, роблять це, аби випередити активістів та уникнути політичних протистоянь.
У нас ночью произошел сегодня конфликт. Определенная группа активистов пыталась своими силами демонтировать целиком всю стелу. Мы с ними договорились, они уехали по-хорошему. То есть мы сказали, что коммунальное предприятие своими силами это демонтирует. Одни говорили, а мы за Петровского, вторые, а мы против. Это пришло к столкновению. Я считаю, ни одна капля человеческой крови не стоит ни одной из этих букв.
Вісім зайвих літер відправлять на базу комунальників до решти знесених пам'яток комуністичного режиму. Але Дніпро без Петровського поки що лишився лише на декоративній стелі. А от коли назву змінить саме місто, судячи з різноманітних спекуляцій навколо перейменування, прогнозувати складно.